Вітаю, шановні! Законопроект 10449 про посилення мобілізації вже став законом 3633. 16 квітня 2024 року його було підписано президентом, 17 квітня його опубліковано. Через місяць з моменту публікації, тобто 17 травня, закон набуває чинності, законної сили. Тому в цьому відео я вам пропоную подивитися, хто матиме право на відстрочку за новим законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Стаття 23 вказаного закону передбачає категорії осіб, які мають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Ось, бачите, я виділив цю статтю. Починаємо. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані. Перший пункт – заброньовані. Щодо заброньованих нічого майже не змінилося, не будемо нічого про це казати, йдемо далі. Друге. Визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку ВЛК, тобто в ТЦК, тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін 6-12 місяців з наступним проходженням ВЛК. Тут зупинимось трохи, подивіться. Тут зазначено у нас, що особи з інвалідністю. Тобто, якщо навіть у вас третя група інвалідності, ви матимете право на відстрочку за законом. Вже не кажучи про першу та другу групу інвалідності, також матимуть право на відстрочку. Якщо ж у вас немає підстав для отримання групи, однак у вас є захворювання, то вам треба піти в ТЦК, пройти військово-лікарську комісію. В такому випадку ТЦК визначає вас непридатними до військової служби на термін від 6 до 12 місяців. Вам дається тимчасова непридатність. За спливом цього терміну ви